Повний пакет нової косметики. Тестуємо сьогодні все. Боже ж ти мій. Hourglass. Я буду жалітися на вас. Слава Богу, заклеєна, бо я б тоді взагалі Sephora такий би скандал учинила. Ця червона троянда заполоняє мені просто все моє сердечко. У мене повний пакет новиночок із Sephora, тож ми будемо тестити купу нової для мене косметики. І також ми сьогодні з вами зробимо супертрендовий бордово-осінньо-зимовий мейк. Коротенько розповім вам про наповнення цього пакетику. Перший, найбільший і найдорожчий продукт – це, звичайно ж, палеточка Hourglass. Признаюсь чесно, дуже хотіла коника, але коник ускакав, залишився лебідь. Тож ми будемо сьогодні тестити лебідя. До речі, це моя перша палетка Hourglass, тож це буде прям перше-перше враження. Hourglass Phantom Volumizing Glossy Balm. Там було багато чудових кольорів, але я зупинилась саме на сто сороковому відтіночку. Також нарешті до тесту я купила Easy Bake від Huda Beauty, давно марила про цей спрей, як тільки він вийшов і як тільки він заполонив весь TikTok, я відразу бажала його купити, і от нарешті цей день настав. Подивимось з вами, наскільки він дійсно зберігає мейк, тому що одразу після нанесення мого макіяжу я піду в спортзал на тренування і хочу зробити досить таке хот тренування, тож подивимось, наскільки він справиться. Наступне у нас не продукт, а кісточка від Hourglass. І останній продукт із цього пакетику – це пудра від Huda Beauty Baby Bake. Я дуже давно її хотіла, чому я її не купувала, не знаю. Взяла мінік для тесту, але кажуть, що цього мініку вона прям дуже-дуже довго вистачає. Я взяла в кольорі Banana Bread. Покажу вам цю прекрасну палетку і розповім вам, що я дуже незадоволена американською Sephora. Тут абсолютно немає європейського обслуговування, все заляпане. От, типу, я купила нову палетку, я забрала її прямо з магазину, вона нова, вона була в коробці, але вона вже без пленочки зверху, вона без пленочки на склі. І, ну, це мене бісить. Ті, хто казав, що ось ця історія тримається, вона не тримається. Чесно кажучи, за такі кошти хотілося б опакування більш приємне на дотик. Типу, метал металом, це все зрозуміло, але те, що така розхльобана кришечка, це прям неприємно. До речі, подивіться, через дзеркало бронзер виглядає більш сірим. Розкажу вам про тональний, який я сьогодні буду наносити. Це MAC Studio Fix. Я закохалася в цей тональний відразу, як тільки його знайшла, спробувала в тестері. Чого в мене два відтінки? Того, що кожен місяць я різного відтінку, я їх собі мішаю. Мішаю я завжди на металевій палетці. Так мені зручно набирати кісточку, так я бачу відтінок. І в цілому це дуже гігієнічно. Я люблю цей тональний наносити пензликом, ось так, тапаючи собі по шкірі, після чого я прибиваю це все спонжиком. Ну і поки я наношу собі тональний, я розповім вам трохи про його властивості. Мені дуже подобається, що цей тональний з ес пі еф, що він має плотну текстуру, що він ідеально лягає на мою шкіру. Я маю змішаний тип, комбінований, схильний до акне. Помітьте важливу деталь, що я не воскаю собі по обличчю ні пензликом, ні б'ютіком. Також я не набираю дуже багато продукту, а відразу наношу трішки і можу потім ще доложити. Також я наношу тональний на зону очей через те, що ми обрали більш темний відтінок шкіри. Також проходимо зону шиї обов'язково і наші вушка. Тепер, коли я маю однорідний тон шкіри на обличчі, на шиї та на декольте, я можу нанести консилер. Я обираю Estée Lauder Futurist, це зараз один із улюблених моїх коректорів. До речі, хочу вам сказати, що я не відразу з ним подружилась. Я маю відтіночок два М, і поки наношу, розповім вам трішки про нього. Мені дуже подобається його текстура, те, що він не до кінця фіксується, він залишається живим. Я нанесла його відразу скрізь, де би я хотіла його мати. Після чого беру ось таку прекрасну кісточку. На жаль, ця вже не продається. Хоч бери і створюй свою марку і повертай цю кісточку до продажу, бо всі дівчатка у мене про неї питають. Тепер, коли мій коректор вже трішки підзастиг на моєму обличчі, я буду його розташовувати. Скажу вам чесно, я не дуже подружила його з пудрами, і найчастіше я ношу його взагалі без пудри. І він гарно тримається, іноді я можу поправити в складочці, якщо забагато нанесла, але якщо нанести тоненьким шаром, то він виглядає просто неймовірно. Як ви можете бачити, цей коректор чудово справляється з усіма почервоніннями, синячками, недоліками, які є у вас на шкірі. За це саме я люблю цей коректор, і при цьому він не є таким важким, як, наприклад, Тарт. Також залишками на кісточці я проходжу між бровками, щоб обличчя виглядало більш гармонійно і мало один тон. Тепер я хочу залишити тон і консилер для того, щоб вони всілися гарно на мою шкіру. Тож тепер ми перейдемо до макіяжу очей. Скажу вам чесно, сьогодні для цього мейку я буду використовувати мільйон своїх палеток, але я постаралась для вас і знайшла з різного сегменту палетки. Ось тут ви можете їх зараз бачити. Тож, якщо вам захочеться повторити, а у вас немає конкретної палетки, ви можете обрати одну із цих. Я сьогодні буду використовувати одну із моїх найулюбленіших палеток від Jeffree Star з ось такими неймовірними відтінками. Також худочку. Тут мені треба буде два відтінки. Також мені потрібен буде любий червоний олівець. Бажано для очей, але я буду використовувати для губ. У мене це Golden Rose. А, ні, чекайте, ні, від N Y X. У нас це відтіночок S M L L п'ятдесят вісім Girl Bye, і саме з нього ми почнемо. У вас має бути підточений олівчик, але так, щоб ви не видзубили собі око. Я буду обводити своє око. Малюю приблизно не ідеальну стрілочку і також малюю на нижній повіці ніби тінь від своїх вій. Як бачите, наразі це виглядає дуже дивно. Тепер нам треба це все розташувати, і я беру кісточку бочоночок і просто проходжусь по контуру там, де я намалювала цю базу.
І роблю я це рухами вправо-вліво, в жодному разу не кульовими.
Тепер, коли база з олівця у нас намальована, її треба закріпити. Це може бути пудра, може бути тінь. Тож дублювати олівчик я буду ось цим відтіночком від Jeffree Star. Я набираю на той самий бочонок і притопчуючими рухами наношу на мою стрілку. І залишками проходжусь по нижній повіці. Якщо ви бачите, що ви десь щось Не так тицнули, не так поставили, не так поставили руку для того, щоб розтушувати чи нанести. От, наприклад, як зараз в мене на цьому оці. Спокійно берете пензлик, яким ви наносили свій консилер, і підчищаєте. І ваша тушовка відразу стає більш ідеальною. Повторюємо все на другому оці. Тепер я очищаю пензлик на своїй руці і трохи розтушовую верхній кордон стрілки. Тепер час нанести найкоричневіший відтінок в лінію росту волосся, і я, якщо чесно, не знаю, яку обрати, але я знаю, що Naked дуже сильно пилить, тому ми з вами беремо, певно, Jeffree Star. Беру бочоночок поменше, набираю, обов'язково струшую і наношу
в зону росту вій.
Як бачите, димка створюється сама, навіть особо тушувати не треба. За це я люблю саме цю палеточку. І також дублюю трошечки по лінії росту знизу. Тепер пензликом з консилеру я поправляю свій коректор зверху. Як бачите, він блистить досі, бо він не фіксується до кінця. Через це у вас може щось відбиватися. Тож тепер, коли я поправлю це все, я візьму пензлик, яким я зазвичай розтушовую, наберу найсвітліший відтіночок Momentum із палетки від Huda і притопуючими рухами накладу на повіко. Тепер я хочу взяти кісточку для стрілочок супертоненьку і звичайні чорні тіні. І хочу домалювати собі ніби контур ока всередині і також по лінії росту волосся. Це можна зробити олівчиком, можна зробити тінями. Кому як зручно, кому як що подобається. Навіщо я це роблю? Для того, щоб мої вії не виглядали ніби літаючими в повітрі. І подивіться, наскільки велика різниця, коли я домалювала тут уголочок і чуть-чуть притінила цей уголочок. Тепер я хочу висвітлити ще більше внутрішній кутик ока. Через це я йду по свою палетку Ельф, яка коштує три копійки. До речі, пригляньтесь, будь ласка, це просто знахідка моя із бюджетного люксу, яку я буду, з бюджетного люксу, бюджетного сегменту, яку я буду рекомендувати абсолютно всім. Я візьму найсвітліший відтінок і нанесу сюди в куточок. Можу взяти ту саму кісточку, очистити її об папір або об руку. Залежить, які у вас тіні, наскільки вони пігментовані і як добре вони віддаються. І також цей же відтіночок я хочу нанести сюди під стрілочку, бо цей світлий колір якби витягне наперед мені куточок ока. Також в цій палеточці Ельф є такий приємний рожево-персиковий відтіночок, який я також візьму, але використаю лише на нижній повіці для кращої розтушовки. Я подивилась на цей колір і мені дуже сильно захотілося додати блискіток від Ріани Fenty Beauty Rose Way. Я візьму ось такий пензлик для хайлайтеру, наберу, не шкодуючи, і нанесу на центр І трішки до брови. Це для тих, хто любить посіяти, хто ні, може залишити матову версію і також буде дуже гарно. Тож ми сьогодні будемо використовувати також Fenty Beauty. Мені прийшов ось цей мінік, він ультрачорний, мені не дуже подобається, але якщо у вас є кольору бургундій, беріть бургундій. У мене нема, тому я беру чорну. До речі, я насправді належу до дівчат, які люблять силіконові щіточки. Напишіть мені в коментарі, до яких дівчат належите ви, бо для мене ось ці огромезні щіточки не дуже зручні. Настав цей час затестити лебедя. Я навіть не знаю, з чого почати. Мені хочеться спробувати абсолютно все. Давайте почнемо з бронзеру. Дівчата, а це дуже гарно. Боже. Так, я вам відразу буду говорити, що мені подобається. Воно не ставить плями, його можна набарсловувати. Він не такий вже теплий, він насправді сірувастенький, і він шліфує шкіру, навіть бронзер. Я тепер розумію, чого ви його любите. Давайте продовжимо. Це що за фотошоп вне комп'ютера? Я в шоці, дівчатка. Ага, оп, дивіться. Сказали, що не можна поставити п'ятен. Можна, але дивіться, легко розтирається. Боже ж ти, вау. Вау! Давайте спробуємо проконтурувати ніс. Покажу вам свій лайфхак, як я контурую ніс. Спочатку набираю ось так на цей краєшок бронзеру. Набрала багато, бо вам показувала, але ладно. І просто роблю ось так. Раз, два. Єдина проблема, яка може тут виникнути, це те, що ви нерівно поставите з одної і з другої сторони пензлик і можете зробити ніс випадково кривим. Але якщо приловчитись, то все виходить. І тепер для того, щоб розтушувати це все, я беру пензлик, на якому був консилер, і просто тапаючими рухами вбиваю продукт і розтушовую. Тобто точно так само, як на оці було, так само на носі. Тап-тап-тап, бачите, і ваші лінії вже не чіткі, а гарні. Чого я наношу контуринг, румяна і все інше вже після очей? Це дуже просто, мені так легше зрозуміти, яка мені потрібна інтенсивність. Бо коли я роблю цю інтенсивність до того, як роблю очі, зазвичай вона виявляється малою, і мені ще треба доносити, доносити і доносити. А так відразу нанесла ту інтенсивність, яка мені потрібна. Давайте затестимо ось ці яскраві рум'яна. А ну-ка. М-м-м. Пігмент є. Але знаєте, що я хочу вам сказати? Кісточка досить така жорсткувата, така прям чухає обличчя. Я очікувала, що вона буде більш м'яка. Також рум'яна я завжди додаю на чоло для гармонізації макіяжу.
Я прям задоволена, що ці рум'яна можна донаносити, і вони набирають ще інтенсивність. Так, і тут у нас, я так розумію, пудра і хайлайтер. Хайлайтер виглядає супер золотим. Я не впевнена, що я його сьогодні хочу використовувати, але ми обов'язково зробимо з вами свод. І також треба попробувати, що це таке. Нанесу спочатку на вилиці на зону хайлайтера для тесту. Що це у нас? Що ти робиш? Ти згладжуєш. Окей, це шліфовочна пудра. Ось дивіться, чого я кажу, що цей коректор у мене не дружить з пудрами, бо він мені робить якби такі ворки під очима, мені це не подобається, того я ношу його частіше за все без пудри. Але ладно, так уже быть, у нас е, нема хайлайтера, так що ми будемо тестити цей. Так, набрала я так прям добряче. Ой, дівчатки, це прям золото. Я прям переборщила. А ну-ка, за залишками. Слухайте, а залишками я переборщила теж. Відтінок на любителя, в общем, це все, що я можу сказати, бо я любитель хайлайтерів Dior. Окей. Ця сторона у мене зі шліфовочною пудрою з палетки із лебедем. Ця без, подивіться на різницю, а зараз ми на цю частину ще нанесемо Easy Bake. Я нанесу тим самим спонжем, що тут є. Набираю з кришечки залишки на руку. Девочки, девочки, чого я не купила цю пудру раніше? Вау, просто це вау. Тут у нас ефект промінної шкіри, тут у нас повний мат, але, ну, мені подобається повний мат, окей? Я люблю, коли шкіра світиться, але я люблю, коли вона світиться в потрібних місцях. Наприклад, ось ця зона мені явно не подобається. Ось оце явно буде в мене в фаворитах дуже довго. Подивимося, я ще хочу купити собі Лаура Мерсьє. Подивимося, як вона ще себе веде, але оце точно у мене на віка в моїй косметичці. Наступним етапом у нас, звичайно, що будуть брови, їх треба як мінімум уложити, в моєму випадку ще домалювати, тому що при такому яскравому макіяжі очей бути без брів не окей для мене. Для того, щоб образ був більш гармонійний, я зараз покладу гелем і промалюю олівчик. Гель у мене від Ламель, казати, що я в захваті не можу, звичайний гель. Мої бровки тримає, але у мене дуже легкі волоски, легко вкладаються. Завжди після того, як я нанесу гель на свої брови, я ще прочісую цією маленькою тоненькою щіточкою, бо ця щіточка мені не подобається, яка відразу йде стандартно з ламель. Того я прочісую, приклеюю до лоба свої волоски і заодно знімаю те, що не потрібно. Олівчик я буду використовувати від Eveline Soft Brown. Так, і тепер нам залишилось зробити макіяж вуст. Як бачите, вони в мене супер рожеві. Того ми їх будемо робити нюдовими. Вуста ми сьогодні з вами промалюємо олівчиком від Charlotte Tilbury Iconic Nude і також використаємо новий бальзам від Hourglass. Дівчат, ну скажіть мені, чи це не ідеальне комбо? Дівчата, він реально волюмайзер, мені починає пекти вуста, тож мій колір вуст, я так підозрюю, буде більш червоніший. Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов.
Розкажіть мені ваші враження. Я особисто прям закохана в цей осінній новий тренд. Цей тренд пасує абсолютно під всі очі. І зелені, і карі, і блакитні, і сірі. Ви просто будете виглядати в цьому макіяжі неймовірно. І залишилось нам затестити лише ось цей Easy Bake. Гарно стряхнем. Так, мені подобається запах, определенно. Я хочу поглянути на себе в дзеркало. Так, дивіться, ем, я сподіваюся, вам видно на камері, що бризкає воно достатньо великими каплями, не прям, не прям маленька. Тобто перші каплі були прям такі дуже-дуже дрібні, а зараз вони прям огромні на чолі. Давайте, може, це якось поправимо, бо... Окей, що я хочу відразу сказати. Ці великі каплі мене наразі смущають, але сподіваюся, що далі буде, може, по-іншому. В принципі, мені подобається запах, воно не смердить як лак. Я сподіваюся, що воно буде дуже добре тримати, а якщо ви користувались, обов'язково напишіть мені в коментарях, як вам. Моє обличчя вже трішки підсохло, давайте подивимось, чи його видно. Ні, знаєте, не видно. Мені подобається, що в мене стало більш матове покриття, чи мені так здається? Ні, реально, мені здається, що моя шкіра стала більш матова, але при цьому з красивим таким внутрішнім сяйвом. Я відчуваю, що моє волосся таке ніби як з лаком, хоча воно було без лаку. Окей. А зараз пряме включення, як тримався мій мейк до кінця дня.
Брови на місці, очі на місці, вії на місці, а тональна також на місці, окрім трошки підбородку, але я зараз вкладала малого, він обтерся об моє обличчя повністю, так що я не здивована, але те, що ось тут все тримається, я просто в шоці. Я сьогодні була і на тренуванні, і в тридцятиградусну жару на вулицю, і вкладала дитину, і плакала від щастя, і спорила, злилась. У мене сьогодні був весь спектр емоцій, і жарко, і холодно, і все інше. І як бачите, так, звичайно, я блищу, але, як на мене, це дуже хороший результат, можна просто трошки припудритись, і мейк далі достойний. Від губ, звичайно, що нічого не залишилось, але ми наносили бальзам на вуста, тож я не дивуюсь.
Я дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Я дуже вас люблю. Па-па і тихої ночі, дівчатки. Знайте, будь ласка, що вона не викручується назад, коли ви її викрутили. Від цієї кісточки я очікувала більшого. В якийсь момент мої щоки почали чухатись від неї. Hourglass. Я буду жалітися на вас.